Основна функція метаболізму або обміну речовин – це забезпечувати наше тіло стабільною енергією. Саме більше споживають енергію це центральна нервова система та серцево-судинна. Коли метаболізм має деякі збої, не справляється, то в першу чергу зміни патологічні виникають в цих двох системах. В центральній нервовій системі це порушується увага, пам'ять, концентрація, логіка, так звані когнітивні функції, сон, настрій і так далі. Більшість людей знаходиться на вуглеводному обміні. Що це значить? Глюкоза, вона дає короткочасну енергію, вона викликає нейрозапалення хронічне, вона гальмує прояв генів на рівні центральної нервової системи. Це все науковими роботами останніх років доказано. Тобто повільно порушується обмін речовин, який веде до таких наслідків. Є другий альтернативний і доведено кращий шлях живлення як мозку, як серцево-судинної системи через кетонові тіла, так звані, основним з яких є бета-гідроксибутират. Він походить з жирних кислот, він є водорозчинний, він не викликає оксидативний стрес, не викликає нейрозапалення, дає стабільну енергію, робить те, що експресія генів відбувається набагато краще, тобто тривалість життя і якість життя краща на кетоновому обміні. Іншими словами, наш мозок любить кетонові тіла, любить бета-гідроксибутират. Енергетичний вихід в нього більше, як в глюкози. Споживання кисню на 10-15% менше на бета-гідроксибутираті, а це дуже відчутно в людей, які вже мають ті чи інші порушення нервової системи. І тому, щоб підійти серйозно, системно до свого обміну, то розглянути живлення своє кетоновими тілами, або, просто кажучи, жирами, слід розглянути для довготривалої перспективи і позитивного результату.